Вітання, друзі! Фабрика хокею розповідає про гру українців за кордоном та матчі N H L, які відбулися цієї ночі. А ви поки підпишіться на канал та залиште коментар. Київ Capitals вчора здобув чергову перемогу у Латвії. Кияни грали з одним із аутсайдерів чемпіонату – Енергією Елетренай. Матч закінчився з рахунком сім два на користь киян. Столичні у першому періоді гри закинули тричі. Едуард Хуто-Янсонс, Даниїл Фурса та Олексій Мельников відзначилися закинутими шайбами. У другому періоді додали ще чотири шайби. М В П гри визнано Назара Бойка. У Альпійській хокейній лізі знову Богдан Панасенко записав на свій рахунок дві закинуті шайби. Це четверта результативна дія Богдана у третій грі поспіль. У Чехії в складі Злін Станіслав Садовиков виконав асист на переможну шайбу свого клубу. Перший асист у сезоні для Станіслава. Гліб Петров нарешті відзначився результативною дією за свій клуб. У кінці третього періоду Гліб передасистував на партнерів по команді. Переходимо до N H L. Філадельфія вдома поступилася Бостону три чотири. Із цікавого, Далтон Бенкрофт організував дубль Брюїнс. Наступний матч команди проведуть за два дні на арені Бостона. Анахайм на Криптоком-арені у Лос-Анджелесі переміг королів три п'ять. Три дні тому Дакс вдома поступилися нуль три. Ні для Анахайм це друга перемога в чотирьох матчах, а для королів перша поразка. Колорадо обіграли Даллас чотири один. Поки що лавини ідуть третю гру без поразок. Для Техасу перша поразку у передсезонних іграх. Зірка лавин Нейтан Маккінон відзначився асистом у грі. Також сьогодні музиканти поступилися вдома Чикаго два чотири, Тампа перемогла Нешвіл чотири один, Торонто поступилося Канадієнс два чотири, а Джетс обіграли Вогників чотири два. Також сьогодні о двадцять другій нуль нуль за київським часом нас чекають ще дві гри. Нью-Джерсі зустрінуться з Вашингтоном, а Сенаторс прийматиме ще один склад Девілс. На цьому все, друзі. Побачимось завтра.